Ну, дивися, що тут? Ко? Ні, а ну шукай. Ко? Хто це? Коза. Молодець. Загубив. Так. Це що? Но?
Ноші.
Ги, молодець.
Но.
Ну, бери, ліпи. Ноги. Ти добре брав? Ні.
Хи.
Ги отут, ти добре брав. Ти добре брав. Кури. Та, молодець. Ли.
Буква.
Молодець. Жі. Жі. Ми. Що це? Мило, так? А тут що пише?
Дай.
Фо. Фото, молодець.